Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. A I зараз змінює індустрії швидше, ніж будь-коли. Але які ж фреймворки у дві тисячі двадцять п'ятому справді на хайпі, а які вже застаріли? Сьогодні розберемо топ трендів і дам кілька порад, що варто вчити вже зараз, щоб залишатись затребуваним у світі штучного інтелекту. Тож поїхали! Перший тренд LangChain два крапка нуль. Якщо у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках його використовували лише ентузіасти, то у дві тисячі двадцять п'ятому він став стандартом для інтеграції великих мовних моделей у реальні продукти. LangChain дозволяє додавати пам'ять у чат-ботів, працювати з P D F-документами чи базами даних, а нова версія ще й напряму інтегрується з векторними базами даних, як F A I S S чи Weaviate. Наприклад, уявіть чат-бота юриста, який пам'ятає всі попередні запити клієнта й аналізує документи. Це вже не майбутнє, це сьогодення. Якщо ви Python-розробник, вчіть LangChain разом із векторними базами даних. Другий тренд – PyTorch третьої версії. Це повноцінний фреймворк для глибокого навчання, і в новій версії він ще більш оптимізований під мобільні та Edge пристрої. Уявіть модель, яка в реальному часі розпізнає об'єкти через камеру смартфона без доєднання до інтернету. Знати PyTorch у дві тисячі двадцять п'ятому році – це як знати англійську в I T. Без цього нікуди. Третій тренд – TensorFlow Lite разом з O N N X. Вони стали базою для запуску моделей на пристроях з підтримкою технологій Internet of Things і навіть мікроконтролерах. Наприклад, розумний холодильник, який сам рахує продукти. Якщо вас цікавить A I на гаджетах або робототехніці, дивіться в бік деплою моделей, а не тільки їх навчання. Четвертий тренд – Hugging Face Hub. Це вже не просто бібліотека, а справжній A I App Store. Там можна знайти готові моделі під будь-які задачі, від перекладу мов до розпізнавання емоцій. Заведіть аккаунт і викладіть хоча б одну свою модель. Це круто виглядає у резюме.
П'ятий тренд – Open Source L L M, такі як Llama три, Mistral два, Falcon. Все більше компаній уникають дорогих A P I і запускають власні open source моделі локально. Наприклад, ChatGPT клон на вашому ноутбуці, який працює офлайн. Розберіться з Ollama або llama крапка C P P. Це must-have у дві тисячі двадцять п'ятому. Кілька бонусів. По-перше, AutoML два крапка нуль. Це сервіси, які будують M L-моделі без коду. По-друге, M L у кібербезпеці. Системи, що в реальному часі виявляють підозрілий трафік і зупиняють атаки. Ці напрямки ростуть дуже швидко. Підсумуємо. У дві тисячі двадцять п'ятому головне не вигадувати ровера, а швидко інтегрувати A I у продукти. LangChain, PyTorch, TensorFlow Lite, Hugging Face і Open Source L L M – це ваш must-have stack. Напишіть в коментарях, який з цих трендів хочете, щоб я розібрав більш детальніше в наступних відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал I T Education Hub на YouTube та в Телеграмі, щоб не пропускати нові випуски. Дякую за перегляд, до зустрічі на I T Education Hub.